Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Івано-Франківщини, Сан-Франківськ, ось у тому напрямку. Тема цього відео – чому мова важлива. Мова, якою ви спілкуєтеся, мова, яка вам частіше звучить в голові, вона спонукає вас, і першим ділом, коли ви шукаєте щось в інтернеті, в Ютубі, ви шукаєте тією мовою. Шукати щось російською мовою дуже зле, тому що російська мова, вона репрезентує інформацію в певному вигляді, в певному світлі, під певним кутом подачі, який він може бути із тих людей, які самі собі не належать, вони не мають ніяких власних думок в голові, тільки ті, котрі їм вкладені із телевізора, і з їхнього оточення, і зі всього-всього, там, школи, університетів, у кого були армії і таке інше. І ці люди світ бачать під певним кутом, тому що люди, вони не є народжені із якимись особливостями розвитку, вони нічого не проносять в цей світ, окрім того, дихати, смоктати і ковтати. Оце все, що вони вміють, все далі все інше вони набувають. Вони навчаються ходити через те, що бачать, що інші ходять. Сліпі діти ходити навіть не намагаються, вони лазять рачки, доки їх там не підносять і не показують їм, що можна ходити на двох, а не на чотирьох. І є сила селена прикладів, якщо ви розумієте, про що я, ви там пошукаєте і знайдете. Тому від того, де ви народилися, в якому середовищі ви народилися, яке то було ваше оточення, тобто які були початкові умови, то від того залежить ваше подальше майбутнє. І змінити це ви не можете, тому що далі і далі у вас з'являються додаткові обставини, додаткове минуле. Коли ви там здобуваєте якусь освіту, професію, то ви здобуваєте професію там на тій російській мові, і, скоріше всього, там термінологія буде, і там обладнання, і технологія буде, там, наприклад, російська чи українська. І повірте, в решті світу не таке, як воно в Україні чи в Росії. І те ви можете застосовувати тільки там. І тоді, коли ви починаєте шукати, як змінити своє життя, ви знаходите, чому його міняти не можна, чому Росія чи Україна найкраща країна. І пояснення будуть, їх буде просто багато, і якщо кожне проаналізувати, воно буде нікчемне і не матиме жодної ваги. Просто воно заповнить порожній простір в вашій голові, і далі, коли у вас буде з'являтися питання, мозок буде діставати відповідь, так як то робить зараз штучний інтелект. От зараз є ера цього штучного інтелекту, там Gemini від Google і там той ChatGPT, та language модель, прекрасно видно, як він дає відповіді на запитання. Подібним чином воно працює в людській голові. Тому, якщо ви шукаєте контент російською мовою, якщо ви шукаєте контент, як втекти з України, то ви знаходите контент російською мовою, який вам розказує, що йти треба довго, то все дуже складно, кругом армія там дронів, всіх ловлять, нікого не випускають, ви на другий день будете на війні. Ну, одним словом, все дуже складно, треба купити всього на купу грошей, треба купити якихось суперхарчів і супер-пупер якихось там добавок, і бажано ще якоїсь наркоти купити в дорогу, щоб знімала біль і вам не хотілося спати, бо інакше ви там не впораєтеся. І вони вас навчать, де то все купляти, і навчать, як то робити так, щоб ви йшли довго. І щоб ви на то потратили купу часу, і потім ще до них сходили, ті, котрі там вийдуть, сходили на канал і розказали там відосики, відосики вон виходять на тих каналах регулярно, кожному є що розповісти. Зараз же ті канали почали брати гроші за те, щоб ваше розказане відео вийшло на каналі 1500 гривень. Не вірите, спробуйте. І люди вже знають, що вони хочуть почути, і вони вже то шукають. Вони вже шукають історії, де люди йшли довго, де люди страждали всю дорогу, в них закінчилася їжа, за ними там гналися прикордонники, ТЦКшники, когось там впіймали, хтось там дорогою помер. Ну, ось таке люди хочуть почути. Особливо це хочуть почути ті, котрі хочуть себе переконати в тому, що нікуди йти не треба, треба просто сидіти. Ну, і це прекрасно виходить. Тому люди, які <laughs> розмовляють російською мовою, які плодять контент російською мовою, вони химерні мародери. Вони намагаються вас залякати в тому, щоб ви до них прийшли, заплатили їм гроші за те, щоб вони вам продали маршрут, той, котрий не треба купувати, бо в Ютубі достатньо, на моєму каналі достатньо інформації, щоб це зробити, тому що я це знаю напевне, тому що люди, які мені ніколи не писали, не дзвонили, вони в якийсь прекрасний момент об'являються не з запитаннями, а просто із компліментами, із там шаною, повагою до мене, бо завдяки тому, що вони там мене почерпнули, вони здійснили той свій вихід без ніяких пригод за короткий час. Буквально сьогодні прийшло повідомлення про те, що хлопець вийшов там за 2 дні через гори. І коли він почав про це писати тим, з котрими він спілкувався до того, як виходив, як збирався на цей свій шлях, каже, я вийшов за 2 дні, вони йому почали розповідати, що він фантазер і він там тільки в своїх фантазіях то міг тільки зробити, що насправді це неможливо.
А це дійсно так, тому що вийти навіть через гори за 2 дні, за 2-2,5 дні це можливо. Він просто людина така, що він просто поспілкувався із місцевими там. І вони йому там пояснили деякі деталі. Просто так, без ні за яке бабло, ні за що. Вони йому просто, бо люди хороші самі по своїй природі, і вони бажають іншим добра. І вони йому пояснили, як то зробити. І виходить, що він вийшов в Румунію із запасом їжі на 7 днів. <laughs> І він сам себе питає, на що він таскав такий великий рюкзак із цим всім. Сподіваюсь, та їжа його пригодилася тим всім голодним і тим знедоленим, які туди діставалися довго і болісно завдяки російськомовним мародерським YouTube-каналам. Тому підсумок такий. Дякую всім величезне. Мій канал набрав 5000 підписників, і аудиторія продовжує рости, хоч і не швидкими темпами, не такими швидкими, тому що цей канал, він не охоплює людей із Білорусі, із Росії, бо вони не розуміють, що говорять українською мовою. І дивитися там субтитри, ну, їм складно, їм простіше дивитися інший контент. І що є дуже, дуже курйозним і смішним, тому що білорусам і росіянам це все не потрібно. Для них це просто розваги, а для українців це та межа, яка відділяє майбутнє від порожнечі, від забуття, від минулого подекуди в кого. І російською мовою, звичайно, підписників можна собі набрати більше, але це не є моєю метою. Моєю метою є оті от повідомлення, коли люди виходять і коли вони повідомляють, що я вийшов, що Вова, дякую величезне. І це страшенно приємно, хоча я це вже чув дуже-дуже багато разів, але щоразу я радію як вперше, тому що кожен, хто це зробив, він сам буде на себе дивитися іншими очима. І він заставить людей із свого оточення також дивитися на себе своїми очима. Він себе запитає не своїми, ну так, своїми іншим поглядом. І він також себе запитає, на що я іще здатен. І відкриє для себе, що так, він здатний на значно більше, ніж ото він думав. Ніж ото він думав про себе. І люди, там, яким 40-50 років, <laughs> починають життя з нуля і дуже радіють такій можливості. Так що всім бажаю успіху. Не ходіть по інших каналах, дивіться українське.